У Кременчуці провели акцію з протидії насильству. Перший крок до допомоги від домашнього та гендерно зумовленого насильства – говорити. Саме тому традиційно понад 100 країн світу з 25 листопада по 10 грудня долучаються до міжнародної акції. Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва департамент у справах сімей та дітей спільно з UNFPA і фондом ООН у галузі народонаселення в Україні проводили активність «Кроки до допомоги».
В сквері імені Олега Бабаєва розміщені таблички, їх 8, за допомогою яких через QR-код кожен громадянин і гості нашого міста, мешканці зможуть пройти, відсканувати QR-код і передивитися реальні історії жінок, які здолали такий фактор, як домашнє насильство.
До активності приєднались представники органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та волонтери, аби привернути увагу кременчужан до проблеми насильства.
Під визначенням насильства розуміються його різні види. Це може бути і фізичне, і психологічне, і економічне, сексуальне. І не обов'язково насильство вчиняється відносно жінки. Постраждалою особою можуть бути і діти, і чоловіки. Всі суб'єкти розповсюджують буклети з контактними телефонами для того, щоб люди, які потребують допомоги, могли звертатися і розраховували на те, що вони її обов'язково отримають.
Якщо ви стали свідком або потерпаєте від насильства, не мовчіть. Телефонуйте до поліції за номером 102 або на гарячу лінію для жертв домашнього насильства в Україні номер 1547. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.